Усім привіт! З вами знову я, Женя. І це ще одна частина виживання з астероїдом. До речі, звідки в мене штани? Штани у мене з того часу, з якого я убив одного скелета. Бо поки я був у шахті, там на мене скелет напав. До речі, в одному відео у мене було багато смарагдів. І я знайшов жителя, який, ну, фермер. І доторгував його до останнього левела. На останньому левелі він продає золоту моркву. І я чисто у нього все купив. І у мене залишилося ще багато смарагдів. Але це не в цьому Майнкрафті, бо то оригінал, а це не оригінальний Майнкрафт. На жаль.
Тихо! Тихо! На жаль, сьогодні ми не підемо на розкопки. Тому на цьому я буду завершувати. Всім па.